Наш екскурс по виборчих дільницях міста Тисмениці ми розпочали із виборчої дільниці номер 26, яка розташована в передмісті Заріка. Заодно я тут проголосувала і побачила, як проходить процес голосування. Досить таки незвично і цікаво, члени цієї виборчої дільниці розпочали свою роботу.
Від імені всіх членів комісії хочу звернутися до Бога, до Всевишнього з такими словами. Господи Боже, Ти сказав пресвятими устами своїми, що без Твоєї допомоги ми не можемо нічого зробити. Щиро приступаючи на Твої слова, просимо поблагословити цю справу, розпочавши її, допомогти і на Твою славу завершити. Амінь. Загальна кількість виборців згідно уточнених списків складає кількість 993. Значить, з них 30 чоловік, які голосують на дому. Тобто 5 чоловік, які внесені НСП по списках, і 25 по заявах. І в тому числі ще 8 чоловік, які голосують по посвідченнях, тобто з іншого місця прописки. Розпочали ми виборчу дільницю в 6:10. В 6:10. Значить, відкрита була дільниця. Розпочали ми засідання в 7:15. Ну і на даний час, зараз година 8:12, проголосовано 10 чоловік, 10 виборців проголосували. Так, особисто порадившись з членами комісії, ми стараємось, бо і так життя наше сіре, і ми вирішили тих людей, які голосують вперше, тобто ті, які досягли повноліття, 18 років, ми вирішили їх просто під час голосування привітати і подарувати квіточку, щоб це залишилася пам'ятка. А перші виборці, хто в нас приходив, то ми частували їх цукерками, щоб їм теж запам'яталося.
В центрі міста розташовано дві виборчі дільниці. Одна з них розташована в Народному домі міста Тисмениці, 11 година дня. Завітаємо сюди і дізнаємося, скільки на цю годину вже проголосувало тисменичан.
589 виборців. Із них 18 По місцю проживання будемо і виїжджати на цей. Ну, на сьогоднішню годину проголосувало 200 виборців.
На цій виборчій дільниці, яка розташована в кіноконцертному залі, усі члени комісії одягнені в вишивані сорочки, а приміщення прикрашають вишиті рушники. Ось так в автентичному українському стилі голосують тисменичани.
На нашій дільниці на даний час 1562 виборця.
Скільки проголосувало зараз?
Проголосувало 297 чоловік.
Скільки буде вдома голосувати?
Дома буде голосувати 32.
Чи були якісь інциденти?
На даний час інцидентів немає, всі виборці радісно йдуть, голосують, відповідають, мають свою відповідальність перед державою. Ну і все проходить поки що нормально.
В передмісті Слобода розташована одна з найменших виборчих дільниць міста Тисмениці. 11:30. Скільки на цей час проголосувало вже тисменичан на цій дільниці, зараз дізнаємось, завітавши на виборчу дільницю.
134 виборці проголосувало, 736 виборців є на дільниці. Ексцесів нічого не було, ніхто ніяк не став.
Сьогодні, 25 травня, це шкільне подвір'я заповнюють не школярі, а виборці. Тут розмістилася ще одна виборча дільниця нашого міста. 12 година дня. Скільки вже проголосувало тисменичан, які мешкають у цьому районі, ми зараз дізнаємося.
У нас на дільниці зареєстровано 1783 виборці. І на 12 годину дня вже проголосували 360, тобто 20% з них вже проголосувало. Ну, як бачите, виборці доволі активні. Ситуація змінюється з кожною хвилиною, все більше і більше людей доволі активно голосують наші тисменичани.
Кожна виборча дільниця вносить якусь свою родзиночку в роботу, адже цілий день треба ось тут сидіти. Наприклад, сьогодні нам подарували ось цього ангела. На іншій виборчій дільниці всі члени комісії в вишиваних сорочках. І ще на одній виборчій дільниці перед початком була жива музика, грала скрипка. Ось так люди намагаються цю процедуру, серйозну процедуру, яка є для нашої держави, перетворити в невеличке свято.
Так, виборча дільниця 729. Нас по списку виборців 1777. На даний час на 12 годину 10 хвилин проголосувало 432 виборці. 22 виборці голосують на дому за місцем перебування і проживання. Комісія виїхала ще в 9:30 і вже завершує, майже завершує, мені доповіли, що майже завершують свій виїзд. Ніяких не було проблем, заяв, скарг не було. Ми все це опрацювали до початку виборів, уточнювали. Звичайно, вітаємо перших, хто перший раз приходить голосувати, ми почіпаємо таку ленточку за ангелом і бажаємо всього найкращого. І також поважного віку. Виборці в нас є там таких двоє 90-річних, ми будемо їх теж вітати З цим великим святом, бо вони вже своє життя вже багато проголосували і свій внесок внесли.
Це найменша виборча дільниця, яка розташована в Тисменицькому протитуберкульозному диспансері. Нам порекомендували одягнути маски, адже це територія підвищеного ризику.
По списку у нас 38 виборців, 31 проголосовано. Так, все спокійно у нас на дільниці. Так що думаємо, що будемо далі, так буде все спокійно.